Я особисто, коли прочитала в Фейсбуці, зразу обдзвонилися всі, всі, я ночі не спала. Хіба можна? Це, я не знаю, що можна такій людині інкримінувати, тільки довічне, щоб вона знала, вона їсть український хліб, вона живе на українській землі, діти навчаються в українській школі, донька, кажуть, у неї. Вона отримувала заробітну платню з бюджету України. І вона отак ганьбить нашу Україну. Хіба можна таке, да, те саме? Та ще й кажуть, що вона там і коригувала, коли нападали на наш Чернігів. В общем, я тільки за довічне. Таким людям не місце в нашій Україні.
Я чоловіка захоронила в 2 метри глибиною, в холодну землю. А ти туди ходиш, і що ти там робиш? Ти нічого не робиш для України, щоб вона збереглася. Для наших дітей. Ти не маєш права жити тут, не існувати, нічого робити. Ти повинна просто сісти і моли Богу, щоб все було добре, щоб ти сіла і просто відсиділа. І не опилюйся своїми дітьми, бо таких дітей за нашою спиною сиріт, ти знаєш скільки? Бестія, любительниця руського міра. Ти чекаєш Російську Федерацію, так збери речі, йди туди. Що тобі мішає це зробити? Що тобі мішало це зробити в 2014 році? І там бути суддею там десь, в Урюпінську десь. Розумієш? На Сибірі кудись туди. Я дуже вдячна людям, які тебе вхватили за твою... Ти ж сама, ну, виходить, ти ж показала, що люди, які сидять в суді, дурні виходить. Люди ж не дурні в суді сидять, ти просто виявилась дурепою. І тебе закриють, тебе в будь-якому випадку закриють.
Якщо не закопають.
Щодо того, розуміла чи не розуміла підозрювана щодо вчиненого нею злочину. От у спілкуванні, буквально одна секунда, у спілкуванні з громадянкою, яка підписана Школьна, зареєстрована на російський номер абоненту, вона спілкується відповідно. Дана особа відправляє їй пісню «Я русский шаман», відповідно, пані Наталія надсилає: «Так, я знаю цю пісню, я перекладаю на українську мову. Так, я знаю цю пісню, відповідно, буду її співати після того, коли мені ці нацики будуть зачитувати приговор». От, до прикладу, розуміння спілкування. Якщо дозволите, я долучу дану переписку до матеріалів.
Прокурор повинен заявляти.
Ну, добре, якщо ні. По-друге, апеляційну скаргу прокурора підтримую. Прошу, враховуючи суспільний резонанс, прийняти до уваги присутність, прийняти до уваги, що це резонансна справа, і прийняти відповідно законне рішення.
Перше, хочу вибачитись перед вами. Я дійсно, я чесно вам, я чесно розкаюсь, я не хотіла і не думала те, що я писала. Я вам клянусь, я розкаюсь.
Чому ти на засідання нам цього не сказала?
Писала на протязі 3 років.
Якщо ви будете розмовляти і коментувати, то відповідально.
Засідання видали всі зал. І будемо продовжувати в закритому судовому засіданні.
Все. Ми зрозуміли.
Не заважайте нам працювати.
Ми зрозуміли все.
Вибачайте.
Вибачайте. Вибачте за емоції.
Вибачення немає.
Слухаю вас, пане.
І я прошу залишити мені домашній арешт. Я цілий тиждень знаходжуся, я не порушую, до мене приходив дільничний, за мною контроль, я навіть сміття не хочу виносити. Ну, це роблять за мною сусіди. Я дуже прошу залишити домашній арешт. Я, як сказав прокурор, дійсно осознала все за ті дві ночі, які я провела в ІТТ. І я не то, що не спілкуюсь з цими людьми, це ті люди, з якими я спілкувалася, ці жителі Чернігова, вони виїхали в 12-му році до Росії, це мої старі знайомі на якійсь, ну, набуті. І я дійсно з ними спілкувалася, після цього це мені, ну, урок дуже такий конкретний, я все зрозуміла. Я не мала права, не то, що не мала права, а навіть, ну, я не можу сказати. Ну, вибачте мене, будь ласка, і я прошу дійсно надати мені ще один шанс. Я ні з ким не спілкуюсь, я ні на кого ніяк не можу, ну, повлияти. У мене ось кнопочний телефон для зв'язку з чоловіком, який зараз в ЗСУ.
Угу.
І я, ну, я дуже вибачаюся, чесно.
Не соромно.
Будь ласка, коли мене під домашнім арештом, я всю вину визнаю і готова відповісти за те, що я писала, чесно.
Актриса.
Присядьте, будь ласка.
Ти дивися, яка ти сидиш з холодним таким наміром, сиділа до суддів, які зайшли на засідання. Ти нашу сторону не дивилась, ми тобі не треба. Наше горе тобі не треба. Що в Україні твориться, тобі не треба. І ти хоч не позорь тут Збройні сили України своїм чоловіком, тому що тут хлопці лягли для того, щоб наші діти спокою жили. Розумієш? У нас цивільні споруди, діти ходять в садочки, в школи. А ти оце таке творила. Ти знала, що ти робиш. А далі ти будеш іще гірше робити. Тебе треба закрити. Розумієш? І, на жаль, немає цього процесуального такого кодексу, щоб взяти тебе, поміняти на всіх наших хлопців. Хоч одного хлопця нашого там з ЗСУ випустили, коли йшли засідання судові, їх катують, садять в тюрми не за що, за те, що вони обороняють нас. Нас обороняють, розумієш?
Якщо законно не буде покарання, ми те на шматки розірвемо.
Держава України. Держава України існує, бо є українці. А ти там сидиш і мрієш, шаманів слухаєш, сидиш і мрієш, щоб наш прапор був тряпкою, розумієш? Тобі на нашу націю, на нашу українську, тобі чхати. Ні в чому ти не каєшся, розумієш? І ти оце тут, ти можеш, знаєш, комусь заліпити свої сльози та почала пускати. Тебе грим не потік, розумієш твій? Стрілки ти нарисувала.
Я сподіваюся, що прокурор і слідчий добавлять, поки буде оце судове йти розслідування, арешт оцей закритий, вони ще багато чого добавлять. І оці, ти уявляєш, наскільки ти мерзотна, що навіть чужа людина, яка була присутня на тому вашому круглому столі, де ви там збиралися в приватній садибі, що чужа людина, не знаючи тебе, ти таке молола. Я уявляю, що ти робила. Що ці прильоти по Чернігові, щоб не були рук справа твоїх. І не закривай очиська свої, розумієш? Тому що ти, дивися, тут сидять люди, які прийшли захищати уже прах наших чоловіків і наших синів, які там вже у 2 метри землі, в холодній. Розумієш? А ти сидиш і далі смієшся.
Як ти могла порушити покой?
І як ти можеш, розумієш, ходити ще туди? Ти туди пішла. А що ти ходила туди, по Україні, тут по Чернігову розставляла? Не, ну, це ж ще невідомо, розумієш, тебе як розкрутити, то там ще багато чого повилазить. І я сподіваюся, що це відкрите засідання, оце обличчя побачать, чернігівці побачать, хто така, де вона живе, що по сусідству з такими жити не можна. Бо вона, може, з 24 числа і відмічала щось, може, якісь відеоловушки ставила, може, прильоти пов'язані з тобою. Розумієш, ти така особа, ти небезпечна особа для наших громадян України. Ти не виїхала до 24-го, у тебе було шанс виїхати. Ти не поїхала, ти вирішила, що ти тут гніздо звиєш. І ти будеш тут, сядеш на ланку суддівства, і коли прийдуть рашисти, ти будеш тут керувати. Якщо ти просиш вибачення, то проси вибачення і сідай в тюрму. Ти дивися, яка ти сидиш з холодним таким наміром, сиділа до суддів, які зайшли на засідання. Ти нашу сторону не дивилась, ми тобі не треба. Наше горе тобі не треба. Що в Україні твориться, тобі не треба. І ти хоч не позорь тут Збройні сили України своїм чоловіком, тому що тут хлопці лягли для того, щоб наші діти спокою жили. Розумієш? У нас цивільні споруди, діти ходять в садочки, в школи. А ти оце таке творила, ти знала, що ти робиш. А далі, далі ти будеш іще гірше робити. Тебе треба закрити, розумієш? І, на жаль, немає цього процесуального такого кодексу, щоб взяти тебе, поміняти на всіх наших хлопців. Хоч одного хлопця нашого там ЗСУ випустили, коли йшли засідання судові, їх катують, садять в тюрми не за що, за те, що вони обороняють нас. Нас обороняють, розумієш?
Якщо законно не буде покарання, ми те
Держава України.
Держава України існує, бо є українці. А ти там сидиш і мрієш, шаманів слухаєш, сидиш і мрієш, щоб наш прапор був тряпкою, розумієш? Тобі на нашу націю, на нашу українську, тобі чхати. Ні в чому ти не каєшся, розумієш? І ти оце тут, ти можеш, знаєш, комусь заліпити свої сльози та почала пускати. Тебе грим не потік, розумієш твій? Стрілки ти нарисувала. Якщо ти просиш вибачення, то проси вибачення і сідай в тюрму.
Вот сидят женщины с черными косынками, в трауре. Одна, пусть она спросит, хоть одна из них может простить ей то, что она делала? Вы понимаете, это уму непостижимо. Работая не просто уборщицей в суде, а работая секретарем в суде, зная и имея возможность общаться с этими документами, она что, изображает из себя конченую дуру тут при нас, а? Она не знала, не ведала, да через ее руки проходили документация. Это на что расчет, а? На что ты рассчитываешь, а? Что тебя люди простят? Так теперь бойся выйти на улицу, мне так кажется. Это лучше отсидеть, нежели рисковать.
Каєшся. В чому ти каєшся? Не в чому ти не каєшся, розумієш? І ти оце тут, ти можеш, знаєш, комусь заліпити свої сльози та почала пускати. Тебе грим не потік, розумієш твій? Стрілки ти нарисувала. Тебе не садити треба, тебе треба сказнити, тебе вішати треба. Але в нас немає цієї, в нас статті немає, щоб оце отаке було. А то ти бачиш, вона зараз поїде на Захисників 2 в свою квартиру і буде їй і ще й знайшла собі прислуг, сусіди виносять їй сміття. Це, ну, це взагалі таке. Тебе закривати треба. Я сподіваюся, що суд буде не неупереджений в чомусь. І вони тебе закриють. Розумієш? І твій же захист так же само сказав, що і виправдати цьому вчинку немає виправдання, але вона кається.